Сьогодні ми з вами говоримо за landing page. Е, Що це взагалі таке? Розбираємося, і на основі цього ми з вами виконаємо відповідні завдання. Landing Page – це у нас є односторінковий сайт, розроблений для конвертації відвідувачів у клієнтів. Тобто, щоб вони перейшли, щось відповідно тицнули, звернути їхню увагу е, до конкретної дії. Ну і відповідно із звичайного користувача зробити клієнтом, тобто, щоб він там підписався або виконав якусь там платіжку, зробив певну якусь дію у подальшому. Відповідно, основна мета Landing Page, тобто односторінкового сайту, це у нас є, щоб відповідно та людина зареєструвалася, можливо, щось купила або відповідно підписалася. Так, основні елементи, які у нас є. Перше, це у нас повинен бути заголовок, заголовок, який повинен привернути увагу самих клієнтів. Далі заклик до дії, кнопка або відповідно якесь посилання, яке буде це все діло виконувати, секція з перевагами, тобто, я думаю, ви часто зустрічали навіть ті самі ай ті-школи, от переходьте саме до нас, у нас там така-то програмка, наші переваги, чим ми краще, певні якісь, можливо, відгуки, от оце воно якраз і є. І наступне це у нас іде футер, містить додаткову інформацію. Футер — це, відповідно, те, що у нас знаходиться внизу. Це якісь там контакти, це, можливо, якісь там емейли, як можна фактично зв'язатися із даною організацією. Це все йде, відповідно, на одній із е, сторіночки. Так, наступна структура. З чого воно у нас є? Перше, це header, тобто це голова, це верхня шапочка, тобто це, відповідно, наш буде заголовок, відповідає за header. Далі, main content – це основний той текст блоку, текст, який у нас буде відображатися. Feature – це у нас секція з перевагами, і footer – це те, що у нас воно знаходиться внизу. Тому ми фактично будемо розбивати дану сторіночку на чотири таких собі групки, по яким далі ми це все діло будемо реалізовувати. Також пропонується зробити відповідні, ось тут бачимо sections, і тут додати відповідні класи, це main content і feature, щоб потім розуміти, що там у нас буде знаходитися. Так, додавання стилів. Ну, відповідно, без них ми нікуди. Сторіночка у нас повинна бути із цікавим, відповідно, шрифтом, цікавою кольоровою гамою, яка буде відповідати тому настрою, скажімо так, сайту або корпорації в цілому. Відступи та розташування також у нас повинні бути враховані на нашій сторіночці. Додавання стилів, так само пам'ятаємо, що ми там звертаємося, якщо це у нас іде тег, то ми до нього напряму так і звертаємося. Якщо це body, то ми звертаємося до body безпосередньо, відкриваємо фігурні дужечки і прописуємо відповідні параметри. Якщо це ми звертаємося до класу, то до класу ми звертаємося як? За допомогою якого символу?
Точечка.
Крапочка, да. Тобто ми спершу пишемо крапочка, а потім, відповідно, ми прописуємо той клас, який в нас є. Якщо ми звертаємося до I D, то тоді ми будемо як звертатися?
Решёточка.
Решоточка, хорошо. Але якщо, наприклад, у нас е, треба якось відображити або відсортувати якісь конкретні там теги, е, то ми можемо там як е, таку цепочечку зробити.
Div.
Можна div, хорошо, тобто блоками робити. Е, Ми можемо звертатися до якогось конкретного класу, а потім в класі вказувати, що ми хочемо у цьому класі працювати саме за цим div ом. Тобто це ми тоді записуємо через пробіл. То буде у вас там крапочка, наприклад, що там клас main, а в ньому знаходиться div. І от ми його так само і записуємо, щоб у нас шлях залишався. Так, а, наступне, що в нас є, це відповідно створення самої цієї кнопочки, яка відповідає за активність, активацію. Да? А, вона повинна в нас бути виділена, щоб ми її чітко бачили. От, наприклад, як праворуч у нас на зразочку, тобто чітко ми розуміємо, що це ми сюди повинні тицнути. В будь-якому випадку, навіть якщо не хочемо, але ми повинні спробувати. Багато хто е, навіть кидає лишню рекламу, е, коли ви там хочете скачати ігри. От у нас є люди, які хочуть скачати ігри або ще щось, і коли переходять не на дуже гарні сайти, е, докидуть лишню рекламу, там, де треба тиснути на от так само там старт, або скачати, або download, і відповідно потрапляють не туди, куди треба, або відповідно скачують не туди, куди треба. Тому рекомендую на, скажімо, не дуже гарних сайтах попередньо прогортати все донизу, перевірити, що там є, е, чи можна взагалі його скачувати. Зазвичай лишні кнопочки, вони підсвічуються такою собі невеличкою рамочкою, бо вони ніби як вбудовуються, тому на них є рамочка.
Типа две кнопки скачать?
А, типу, да.
Ага, ну, б бо
Ну, дуже сильно вообще качать ігри з торрента.
Бо, воно... Бо я знаю, у нас є Назар, бо я знаю Назар,
Я зелёным не доверяю, там есть синий, я ему больше доверяю.
який нас може так не розрізняти. Тому, от, а може вже розрізняє, бо він, бачите, він е, старається е, тільки через Steam скачувати. Правильно? В певній мірі це в нас є.
Да. У мене вообще нема нічого з цього з інтернету, кроме сті... самого Стіма, Діскорда і не знаю, там.
Ну, це, це і правильно, да, бо ти, типу, не підтримуєш піратство, тут взагалі молодець. А Але от хтось там може хоче трішечки схитрити, то відповідно повинні розбиратися, де це конкретна реклама, а де це, ну, відповідно, ссылка пряма на скачку. Тобто тут є певні нюанси. Так, і створення безпосередньо кнопочки є, от бачите, call to action, типу кнопка, яка оголошує там до дії. В H T M L ми створюємо її фактично як силочку. Ось вона у нас є, а href, тобто фактично це посилання кудись. Але ми її оформлюємо як кнопочку. Або, в принципі, можна створити кнопку і далі її там реалізовувати в тому напрямку, що нам треба. Але, ну, тут представлений такий приклад. Ми його м, оголосили, дану кнопочку, а потім до неї, відповідно, додали відповідні параметри. І давайте я вам хотів це діло ще показати, щоб ми його могли візуально так трішечки переглянути. Я зараз швиденько створюю індекс. Так, у нас є ось воно, невеличке віконечко, там, де я це можу зробити. І давайте ми в body закинемо ось нашу цю кнопочку. Просто подивимося, як вона у нас буде зараз відображатися. Ось ми її закинули, поки що без жодної якоїсь лишньої структури, а виключно подивитися, як воно у нас буде виглядати. Тобто бачимо, це у нас фактично посилання. Пряме посилання і все. Get start, ми на нього можемо тицяти і бачимо, що воно змінює у нас забарвлення, бо це фактичне посилання. Але що ми можемо зробити? Ми можемо додати до нього стиль. Бачимо, що в нього є клас C T A button. От ми до нього зараз і перевіримо, як воно буде робити, що воно фактично буде у нас виконувати. Так, значить, ось сюди я створюю тег style і сюди його, відповідно, додаю. Трошечки давайте підправимо отак і готово. І давайте розбиратися, що тут робить даний код. Так, по-перше, перший рядочок, що він у нас виконує? Ось цей.
Ну, бэкграунд, там типа у нас голубим, наверно, буде світитися.
Да, в мене підсвічується яким? Голубим?
Ну, я не дивився туди, я думав, це попробувати.
Понял.
Е, дальше, ну, текст буде білим, е, зо внутрішні відступи.
Понял. Хорошо. Це що ми? Ага, так, оце text transform uppercase.
Оце Щось, наверно, да?
Що це таке буде у нас?
Наверно, щоб коли ти на нього наводишся, щоб оцієї лінії не було.
М, ну, хорошо. Хай буде. І border radius.
І ну, border і оце заокруглення.
Заокруглення. Хорошо. Так, е, заходимо, перевіряємо. Ми можемо побачити, по-перше, що у нас є заокруглення. Я тут, мабуть, кнопочку трішечки таки е, збільшив. І давайте, що ми тут ще додамо? Це, відповідно, е, margin двадцять пікселів. Так, і ще раз сюди перейдемо.
Так. А, можемо побачити, що у нас як мінімум є заокруглення, у нас є зелений колір, у нас є текст, але дивіться, який текст. Е, я ж то його яким тут прописав? Бачимо Get Started, який відображається тут. Так, бачили, ні? Ми тут написали, от дивіться, я тут написав з великої, е, але сам, саме слово далі йде з маленької. Тут так само started, так само йде з маленької. Тобто цей параметр text transform uppercase, uppercase це, да, воно його зробило великим.
А, воно його великим делає.
Все інше фактично нам зрозуміло. І тепер, коли ми наводимо, ми можемо переходити відповідно е, в тому напрямку, куди нам це потрібно. Тобто тицнули і відповідно перейшли. Це, відповідно, і є наша е, call to action, кнопочка для певної активності, активації. Так, наступне, не забуваємо про е, використання технології розміщення елементів. Це у нас, відповідно, є е, Flexbox. На попередньому ми його дуже активно використовували і ним фактично виконували майже все завдання. Були там певні нюанси, але ми з ними впоралися, бо ми тепер знаємо, що ми не забуваємо ставити крапочку. Правильно?
Да.
Бо це нас може трошечки затримати. Так, а, але пам'ятаємо, щоб задати, що ми використовуємо саме Flex, ми прописуємо це через display і задаємо параметр Flex. Через Justify Content ми говоримо, як саме ці елементи в нас будуть розташовуватися один відносно одного. Так, і на основі цього також ми можемо додати адаптивність, тобто як він у нас буде відображатися на основі того, який у нас є екранчик. Так, створення секцій переваг, тобто можна його зробити таким чином у вигляді певного списочка нумерованого. Це можна додати далі. Футер так само це та нижня частинка, в якій є або знову ж таки компа- компанія зазначається, певні контактні інформації. Ну, я думаю, з цим ми з вами впораємося. Ось так само приклад, те, що ми можемо побачити. І адаптивність. Адаптивність для відповідних гаджетів. Ми його робимо через Media Queries і нижче от якраз представлено. Таке ми вже використовували, тобто ми писали якраз оце ж медіа. І далі на основі того, що ми хочемо змінювати, там, щоб змінювалося там відносно такого-то розміру, секції повинні там відображатися або в лінії, або в стовпчик, ми тут його прописуємо. Тобто є розмір або відображення елементів по замовчуванню, а це якщо в нас розмір раптом буде інший, то ми ці елементи або розташування цих елементів будемо відповідно змінювати. Так, це у нас є. І далі ми переходимо відповідно до практичних завдань.